У долині Інорі, де священне прадерево охороняє рівновагу між світами людей і духів, старійшини поселень щороку проходять випробування. Щоб здобути прихильність духів, вони роблять підношення та зводять вівтарі на прадереві, адже той, хто здобуде найбільше прихильності, стане новим хранителем прадерева на наступний рік. Тож чи вдасться вам втішити добрих, але трохи вередливих духів, пропонує дізнатися гра «Інорі», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра «Інорі» призначена для компаній від 2 до 4 гравців. Протягом партії учасники за допомогою своїх старійшин збиратимуть жетони прихильності, які не лише потрібні для сплати за використання дій, а і є головним джерелом здобування переможних очок. Щоб приготуватися до гри, розмістіть ігрове поле в центрі столу. Посортуйте карти мандрівки за кольорами, окремо перетасуйте карти кожного кольору та покладіть їх колодою до лілиць біля поля. Те саме зробіть із картами зміни пір року. Далі посортуйте початкові карти за типами і кількістю гравців. За гри вдвох чи втрьох використовуйте карти з такою позначкою, за гри в чотирьох з такою. Розмістіть по одній випадковій карті кожного типу в комірках у центрі ігрового поля. Позосталі карти приберіть до коробки. Погляньте на кольори в правих нижніх кутах щойно відкритих початкових карт і розмістіть по два жетони прихильності кожного з цих кольорів у відповідних комірках на ігровому полі. Позосталі жетони прихильності викладіть біля поля, утворивши запас. Так само неподалік покладіть жетони рун стосом до лілиць, а також плитки вівтаря. Розмістіть дві нейтральні фішки старійшин на цю комірку поля прадерева. Кожен гравець вибирає колір і бере відповідну плитку гравця, як і всі фішки старійшин свого кольору відповідно до кількості гравців у партії. Розмістіть по одній фішці старійшини на комірках пір року. Проте за гри в чотирьох не розміщуйте старійшин у верхню комірку. Додатково кожен гравець розміщує свій маркер переможних очок на поділку 0 треку очок. Наприкінці залишається визначити першого гравця будь-яким зручним для вас способом, а після цього можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія триває впродовж 4 раундів, які називають порами року. Під час кожної пори року гравці ходять по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, поки не використають усіх своїх старійшин. У свій хід ви маєте виконати одну з двох дій: розмістити старійшину на будь-якій карті або відправити його до прадерева. Розміщуючи старійшину на карті, ви маєте вибрати будь-яку вільну комірку без інших старійшин, а потім сплатити вартість розміщення, якщо вона вказана під коміркою. Переважно це колір жетона прихильності, який треба повернути в запас. Але такий символ означає, що колір жетона відповідає кольору жетонів, яких у вас найбільше.
Якщо ж таких кольорів кілька, ви вибираєте самостійно, а якщо вартості немає, нічого сплачувати не потрібно. Після цього ви маєте активувати властивість комірки. Такі комірки приносять указану кількість жетонів прихильності певного кольору. Проте, якщо відповідних жетонів у запасі не вистачає, ви отримуєте скільки є. Такий символ дозволяє взяти два жетони прихильності, кольору жетонів якого у вас найменше. Якщо таких кольорів кілька, ви самостійно вибираєте один колір. Ця властивість дає змогу здобути одне очко за кожен ваш унікальний колір жетонів прихильності. Такий по одному очку за кожен жетон указаного кольору. Властивість цього символа дозволяє отримати верхній жетон руни, який ви кладете до лілиць біля себе. Ви можете мати необмежену кількість жетонів рун і переглядати їх у будь-який момент гри. Ці жетони мають унікальні властивості, якими ви можете скористатися під час партії. Наприклад, жетон подвійної прихильності відповідає двом жетонам певного кольору, і ви можете відкрити його у будь-який момент свого ходу. За допомогою цього жетона ви можете повпливати на свою загальну кількість жетонів відповідного кольору або скинути цей жетон для сплати вартості за розміщення старійшини. Проте решти в такому разі ви не отримуєте. Жетон рунічної мандрівки грають тільки на початку свого ходу, перед розміщенням старійшини. Цей жетон дозволяє або взяти одну фішку старійшини суперника з будь-якої карти та переставити її на вільну комірку іншої карти, що збігається за кольором із жетоном, або перемістити фішку суперника з карти, що відповідає кольору руни, у будь-яку вільну комірку іншої карти. Під час таких переміщень ігноруйте вартість розміщення, як і властивість нової комірки. Жетон соратника можна скинути, щоб розмістити свого старійшину в будь-якій комірці, де вже є фішка старійшини іншого кольору, і так само сплатити вартість розміщення і активувати властивість комірки. Другою можливою дією у свій хід ви можете розмістити старійшину в комірці прадерева. Ви вибираєте будь-яку вільну комірку. Якщо це одна з двох верхніх комірок, то додатково маєте сплатити вартість розміщення. Якщо біля комірки вже є вівтар, то ви сплачуєте жетон кольору вівтаря. Якщо ні, то скидаєте будь-який жетон прихильності. Після цього, якщо біля комірки немає вівтаря, ви розміщуєте біля неї будь-який доступний вівтар. Якщо це верхні комірки, то цим боком догори, в інші комірки – цим. Викладені вівтарі залишаються на полі до кінця гри. Після розміщення старійшини і, можливо, розміщення вівтаря, ви відразу виконуєте дію комірки. Візьміть два жетони прихильності будь-якого кольору. Здобудьте 5 очок. Візьміть один жетон рун, потім візьміть один жетон прихильності кольору вівтаря. Здобудьте одне очко за кожен ваш жетон прихильності кольору вівтаря. Візьміть три жетони прихильності кольору вівтаря або розмістіть нейтральних старійшин у будь-яких двох вільних комірках будь-яких карт і ще отримайте один жетон прихильності кольору вівтаря. Нижні комірки є одноразовими і, розмістивши туди старійшину, ви забираєте два викладені жетони прихильності, після чого ця комірка стає недоступною.
Коли гравці розмістять усіх своїх старійшин, настає фаза кінця пори року. Спершу ви готуєтеся до мандрівки і маєте перевірити на заповненість усі карти на полі. Якщо на карті немає вільних комірок, вона заповнена, і кожен гравець, який має принаймні одного старійшину на карті, здобуває одне очко за кожен свій жетон прихильності, що відповідає кольору у верхньому правому куті карти. Після цього гравці забирають старійшин до запасу, а нейтральні повертаються до прадерева. Карту мандрівки скидають, а на її місце викладають карту, колір якої зображений у верхньому правому куті скинутої карти. Якщо ж карта не заповнена, тоді гравці не здобувають очок і так само забирають своїх старійшин, а карту треба замінити на ту, колір якої зображений у правому нижньому куті скинутої карти. Пізніше у грі ви викладатимете карти пори року. І якщо карта заповнена, очки здобувають так само. Проте, якщо не заповнена, то кожен гравець, який має принаймні одного старійшину на цій карті, здобуває одне очко за кожен свій жетон прихильності, що відповідає кольору в нижньому правому куті карти. А після карту так само замінюють. Після перевірки всіх карт поверніть усіх старійшин з прадерева, а також заберіть свого старійшину з комірки наступної пори року на ігровому полі. Гравець із найменшою кількістю очок бере дві верхні карти з колоди зміни пір року і розміщує одну з них в комірці наступної пори року на ігровому полі, а іншу карту скидає. Після цього розпочинається новий раунд з гравця, який має найменшу кількість очок. У такий спосіб гра триває 4 раунди, наприкінці яких гравці проводять фінальний підрахунок очок. Для кожної комірки прадерева, біля якої є вівтар, гравці спершу рахують свої жетони прихильності, що відповідають кольору вівтаря, включно з рунами подвійна прихильність. Гравець із найбільшою кількістю здобуває очки, вказані в більшому колі праворуч. Другий результат здобуває очки, вказані в меншому колі. У разі нічиєї за лідерство усі претенденти здобувають очки з більшого кола. Натомість очки за другий результат не здобуває ніхто. У разі нічиєї за другий результат усі претенденти так само здобувають очки з меншого кола. До речі, зауважу, що за гри вдвох очки нараховують лише за найбільшу кількість відповідних жетонів, а у разі нічиєї очки не здобуває ніхто. І відповідно, переможцем стає гравець, який здобув найбільше очок. Він отримує звання хранителя священного прадерева до наступного річного змагання. А в разі нічиєї претенденти ділять перемогу. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри Інорі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи вірите ви в добрих духів і чи намагалися колись здобути їхню прихильність. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!